Незламна країна, незламні українці. Продовжуємо інформаційний марафон. Наш наступний гість – це генерал-майор Сергій Кривонос, заступник секретаря РНБО у 19-20 роках. Вітаю вас, пане Сергію.
Доброго вечора, слава Україні.
Героям слава! Ну і зі святом вас і всіх ваших бойових побратимів. Величезна дяка вам, попри те, що ви зараз і вважаєтесь ніби як в запасі, чи вірніше не в запасі, а поки... Я не знаю, як зараз вашу цю...
В запасі.
В запасі, значить в запасі. Але тим не менше, ми пам'ятаємо, скільки ви доклали зусиль для того, щоб наша армія стала тією, якою вона зараз є. Тому вас теж зі святом, всіх ваших побратимів. Хотів би запитати, традиційне сьогодні запитання до всіх військових, з ким ми спілкуємося. Чому ви вирішили стати військовим?
<laughs> Несподіване питання. Знаєте, це було ще в першому класі. Тому, мабуть, під впливом того, що мої родичі, мої діти, баба і двоюрідний дід були військовими, мабуть, слухаючи їх розповіді, бачачи їхні зустрічі зі своїми фронтовими побратимами і слухаючи розповіді батька, який служив також в армії, і величезна кількість родичів, які також служили в армії, в мене склалося безпосередньо таке бажання, яке в першому класі я вже безпосередньо хотів бути військовим, і слава Богу, що мені хватило наснаги і терпіння йти до цього, і не просто йти, а готуватися до цього, і вже з часом реалізувати свою мрію після строкової служби поступити в військове училище.
А в 91-му році, коли ота армія Радянський Союз розвалився, ви були на території України чи ви десь переїхали в Україну?
Ні, я був на території України, я тоді був курсантом одного з найкращих училищ Радянського Союзу, Київське загальне військове командне училище, яке готувало розвідників.
Пане Сергію, от за ці роки, які ви були в армії, як вона змінилася?
Що саме змінилося?
Армія? Чи армія змінилася?
Ментальність? Армія, звичайно, армія змінилася, і особливо вона змінилася з 2014 року, коли почалась російсько-українська війна. Тому армія дуже змінилася. І я скажу так, що не завжди в позитивних моментах, але зміни все ж таки ми сформували вже сам свою українську армію і в багатьох випадках позбавились совка, але не будемо себе обманювати, що в певних моментах чомусь у певних в голові залишився совок щодо по відношенню до людей, якими вони керують в Збройних силах.
А як цей совок міняти? Чим? Тому що люди – це найцінніше, що у нас є. Навіть найкращі хаймарси, петріоти, не знаю, там, аспіди – це нічого, це всього-навсього купа залізяча без людей.
Як міняти? Простіше формувати нове покоління, і що і робилося протягом 30 років, просто під час уже війни цей процес прискорився. А якраз формування такого базисного підходу до національної свідомості і національної ідеї на рівні держави безпосередньо потім відкладається щодо формування майбутніх командирів, що стосується офіцерів, сержантів, формується в Збройних силах України. Тому це все можна робити, і це робиться. Хотілося б, щоб це було швидше, але, на жаль, як ми кажемо, що армія є дзеркало держави, тому і в державі ще достатньо певних проблем, що багато у кого в голові совок, і деякі ще мріють і чекають приходу російської армії, навіть незалежності, що вони тут вже нам натворили, яку шкоду і яку біль нанесли всій Україні, але між тим все одно ці люди ще є.
Ну, їх доведеться перевиховувати, тому що ми їх так просто не позбудемося, цих людей. Я не знаю, в принципі, в який спосіб і яким чином, але ну, доведеться з цим все одно мати справу після нашої перемоги. Зараз кажуть...
Абсолютно вірно, абсолютно вірно.
Так.
І в певних моментах нам треба вчитися, вивчаючи історію інших країн, яким чином, особливо це стосується повоєнної Європи, величезні проблеми були, бо частина населення країн Європи співпрацювала з нацистською Німеччиною і були колаборантами, але між тим частина з них понесла покарання, а частина була позбавлена певних політичних і громадянських прав. Мабуть, оці речі треба більш ретельно нашим політикам вивчати і в майбутньому застосовувати. Це обов'язково. А за основу треба брати все ж таки розвиток американського, канадського суспільства, де особливо нації, це нації іммігрантів, але між тим, що стосується формування національної свідомості і визначення всіх правил гри для кожного громадянина України, для кожного громадянина цієї країни, це також потребує, ну, якщо не копіювання, бо у нас багато самих свого достатньо, але між тим треба і можна брати за основу якраз їхні взаємовідносини і до таких самих людей.
Ну, ви зараз говорите, власне, про суспільну люстрацію, яка буде необхідна нам все одно як інструмент.
Абсолютно вірно. Вона буде потрібна, тому що ті, хто безпосередньо, на жаль, в своїх поглядах орієнтується на нашого ворога, на Кремль, ці громадяни не мають права бути рівними громадянами в нашому суспільстві.
Без цього ми, звісно, далеко не поїдемо, тому що це буде, та, знаєте, гальмо гиря, яка весь час висітиме на нашій шиї. Пане Сергію, от зараз кажуть багато про те, що нинішня війна – це війна молодих офіцерів. Це ті, там, які в 2014 році були ще, можливо, курсантами або лейтенантами, зараз вони вже там майори, полковники, підполковники. Невже тільки один бойовий дух, невже тільки от віра в те, що ворогу можна зламати зуби, робить нашу армію сьогодні, попри всі складнощі, ну точно не третьою у світі? По майстерності, по професіоналізму.
Ну, не тільки віра. Однієї віри на війні мало. Ви саме сказали, що якраз професіоналізм, майстерність також дуже важливо. І те, що у нас люди вміють і люблять навчатися, і дуже добре навчаються з урахуванням підтримки наших закордонних партнерів. Але я чесно скажу так, що в більшості своїй дуже часто наші інструктори, які приїжджають за кордону, або коли ми приїжджаємо за кордон вчитися, вчаться у нас. Тому якраз отакий чудовий мікс національної гідності, національної впертості, називаємо так, сміливості національної і розуміння те, що у нас немає іншого варіанту, тільки перемогти, бо питання стоїть про існування нас як держави і як нації, в разі, якщо росіяни будуть отримувати гору, то якраз і це дає нам спроможність так от битися до останнього, захищаючи власну землю, і не просто битися до останнього, а знищувати ворога, одержувати перемоги навіть в тих ситуаціях, коли весь світ думає, ну все, вже там Україну злили. Як в певних моментах в це вже вірили багато хто влітку 14-го, потім безпосередньо восени 14-го і взимку 22-го. Але, незважаючи на що, за рахунок цього, знаєте, на генетичному рівні козацького духу, історії, живих прикладів наших сучасних героїв, живих прикладів наших історичних героїв, оце якраз і формує те, що, незважаючи ні на що, ми спроможні бити ворога, ми б'ємо його ворога і тримаємо оборону і поступово звільнюємо наші землі. І ми їх обов'язково звільнимо аж до самої Керчі.
От американський комік, даруйте, запам'ятував його прізвище, днями сказав про те, що під час свого стендап-виступу сказав про те, що, уявляєте, українці за перший місяць війни знищили 10 тисяч росіян, це ще до того, як ми їм давали в руки зброю. От, тобто, я так бачу, що оці відголоски українських перемог, вони вже потихеньку вкорінюються в свідомості навіть тих самих американців, але ще не до кінця чомусь вкорінюються в політичному, в тому числі істеблішменту. От американська преса писала про те, що Американці нібито модифікували в якийсь спосіб хаймарси для того, щоб вони не били на відстань понад 300 кілометрів ракетами великої дальності. Якщо сьогодні є такі обмеження, чи є в нас можливості тоді власного виробництва або, принаймні, ну, якщо не можливості, то спроби якось надолужити це питання, тому що нам ця зброя, очевидно, потрібна, вже зараз потрібна.
Так, нам ця зброя потрібна і дуже потрібна. Що стосується оцих, як ви кажете, переробок, це не відповідає дійсності. Просто нам дають ракети того класу, які дозволяють стріляти на 300 кілометрів, не більше, не менше. Більше вони не потягнуть за своїх технологічних особливостей. А що стосується власного ракетного виробництва, у нас це було. На жаль, напередодні Великої війни, як ми зараз кажемо, воно було заморожено. Згадаємо, що той ж самий і Артем, який виробляв артилерійські снаряди, і те саме КБ «Луч», а зараз ми вже називаємо його «Промінь», працювало один, ну, максимум 2 дня на тиждень. Замість того, щоб працювати 24 години на 7 днів на тиждень. На жаль, були втрачені власні можливості і нерозуміння ситуації, а можливо, це і не нерозуміння, можливо, це була така злочинна недбалість на користь ворога, привела до того, що на початок війни, маючи величезну кількість цілей, які ми могли знищувати, у нас інколи просто не доставало снарядів і ракет, щоб нищити ворога.
А як ви тоді прокоментуєте про інформацію про те, що частина людей, які були зацікавлені в просуванні, скажімо, там, російських ідей, наративів, по сьогоднішній день не уникли відповідальності, залишаються на своїх посадах? Здається, Юрій Бутусов писав про такого собі пана Демченка, який був там в РНБО, відповідав за розвідку і по сьогоднішній день залишається при посаді. Як таке може бути?
Ну, не один Демченко такий. На жаль, представників п'ятої колони Російської Федерації вищих і в середніх ешелонах власті все ще достатньо. І якраз небажання провести чітку жорстку люстрацію приводить до того, що у нас величезна кількість зрадників була на півдні України, зрадники були і в Києві, і в інших містах і селах України. Якраз коли зрадники будуть бачити, що ніякої пощади, ніякого прощення не буде, то, мабуть, і поведінка їх буде абсолютно інша. Тому що якраз оця знов-таки ж умовна недбалість, називаємо це так, дозволила деяким тим самим зрадникам виїхати за кордон України і спокійно зараз десь проживати там в країнах Європи і в деяких багатих, навіть в Монако.
Оце якраз те, що кришування собі подібних на рівні Верховної Ради приводить до таких прикладів. Я розумію, що зараз дуже там популярна фраза «не наразі, не на часі, зараз казати», а коли ж казати? Коли ж, яка ж довіра буде до влади, якщо ті, хто зраджують відкрито або скритно зраджують Україні, залишаються непокараними? Ось в чому проблема. Яка віра тоді в вище керівництво?
Там на російських аеродромах бавовнятко погралося. Невідомі безпілотники прилетіли, і російські стратегічні бомбардувальники трішки пошкоджені, да, не змогли вилетіти принаймні три. В принципі, ну, ми не знаємо достеменно, хто це. Очевидно, не знаю, там інопланетяни, хто завгодно міг пустити ці безпілотники.
Якісь небайдужі росіяни, які підтримують Україну, гралися безпілотними літальними апаратами.
Але так.
Сподіваюсь, що таких росіян буде більше на користь України.
Або це, як ми вже вивели таку формулу, можливо, це іранські мопеди заблукали і вирішили повернутися на базу. Ну, таке ж теж можливо. Але з точки зору ляпасу, який отримала російська ядерна тріада, як вони, в принципі, можуть відреагувати? Вони можуть помститися за це в якийсь спосіб? Чи, може, хтось відповість в росіян? Ну, просто цікаво, як вони до цього можуть поставитися, як вони взагалі можуть пояснити своєму вищому військовому політичному керівництву, чому так сталося?
Ну, якраз вони і, мабуть, не будуть власному народу нічого коментувати. А що стосується їхніх начальників, керівників, то вони вже розповідають, що довгі щупальця Києва, їхні диверсанти вже працюють на території Російської Федерації, що грає на нашу користь і достатньо сильно турбує, скажімо так, псує нерви охороні аеродромів Російської Федерації. Нехай нервують, нехай не сплять, нехай де б це не було і на півдні Росії, і всередині Росії, і ближче до кордонів України, нехай чекають, що за те, що вони пішли на нас війною, знищують наше мирне населення, знищують наші місця, їм пощади не буде. І це тільки початок. Далі буде значно гірше для них.
Ви так впевнено про це говорите. Насправді у нас є такі можливості мститись, не те, що мститися, а дати відчути росіянам, що вони не на тих напали. Ну, не тільки тут безпосередньо на лінії фронту, де є активні бойові дії, а ще і там в тилу російському, глибокому. Все-таки Енгельс, Дягілєво – це 500-600 кілометрів від лінії фронту.
Ну, Енель взагалі це середня Волга, скажімо так. А що стосується наших можливостей, можливості є. Аби ще правильна організація певних процесів була і на початку Великої війни, і під час війни, і правильно розставлені керівники, як могли правильно оцінити ситуацію і спланувати операцію, ось завдання номер один. На жаль, в певних моментах не достає професійності певних керівників, які відповідають за цей напрямок.
А чому тоді, на ваш погляд, не затребувані спеціалісти, які залишаються в запасі?
Все дуже просто. Владі, яка зараз керує Україною, вигідні ті, хто мовчазні і віддані, ніж ті, хто професіонали і мають власну точку зору. От і вся проблема. Вони дуже бояться тих, хто має власну точку зору. І це тільки стосується не тільки мене, таких людей більше, які могли принести користь Україні під час війни. Багато хто залишився поза бортом.
А чим тоді ви зараз займаєтеся, якщо ви за бортом?
Якраз я допомагаю власним, ну не власним, а допомагаю своїм колишнім співслужбовцям освоєнні певних заходів щодо підняття рівня своєї професійності.
З вашим бойовим досвідом це, звісно, дуже мудре рішення, тим більше це ваша посильна допомога нашим армійцям ставати міцнішими і професійнішими. Пане Сергію, дуже дякую вам за ваші відповіді. Я розумію, що ви теж обмежені можливостями відповідати більш розлого, багато знаєте, але маєте обмеження по тому, що можете сказати.
І
Дякую вам. З нами був
дякую вам і хочу привітати, користуючись нагодою, всіх українців з Днем Збройних сил. І якраз ті, хто зараз на фронті, побажати, що хлопці, не жалійте ворога, не жалійте себе при тренуваннях, якщо є можливість, бо золоте правило на війні одне. Чим більше поту ви проліте на полігоні, тим менше крові ви проліте на полі бою. А ворога жаліти не треба, знищити його де тільки можна. А всім дружинам військових, мамам, дітям військових, їх татам бажаю, щоб вони дочекалися своїх хлопців з війни з повною перемогою. Бо після перемоги в нас ще буде більше роботи щодо будівництва і відбудови і будівництва абсолютно вже нової України. Все буде залежати тільки від нас. Ніхто нам не допоможе, крім нас самих.